Студенти і викладачі Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя приймають виклик Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського ShevchenkoChallenge і передають естафету Вінницькому національному технічному університету, Чернівецькому національному університету імені Юрія Федьковича і Житомирському державному технологічному університету.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, що вас вітер не розвіяв степу як пилину, що вас лихо не приспало, як свою дитину. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ж тебе плюндровано, за що, мамо, гинеш?
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні!
Героям слава!